Їй було потрібен час для ознайомлення з судовим засіданням, суттю судового засідання. Треба було зустріч з захисниками. Потім на 2-3 неділі перенесення судового засідання. Зараз вона заявила клопотання, що бажає особисто бути присутньою під час судового засідання. Яке буде інше клопотання, висказане їй під час, коли їй буде запропоновано бути доставлено до суду, ми не знаємо.
Тобто ви натякаєте, що вона затягує?
Да, це і так фактично видно.
Стан здоров'я Юлії Володимирівни погіршився по відношенню до того, як було раніше. Тому я ще раз підкреслюю, я не бачу медичної, я це підкреслюю, медичної можливості доставляти Юлію Тимошенко, не застосовуючи при цьому тортур. Ми не затягуємо розгляд справи. Ми за те, щоб абсолютно очевидно став фарсовий характер обвинувачень у справі Щербаня. Я можу зазначити, що ми ознайомилися із показами цього свідка. Ну, назвати, сказати, що це казки діда Ріната продовжуються, ну це, напевно, так і буде.